Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас з першим вересня, з Днем Знань. Тема нашого сьогоднішнього заняття – Україна – моя батьківщина. Україна – це земля, де жили наші предки. Тут народилися й ми, зробили свої перші кроки, навчилися говорити рідною мовою. Батьківщина годує нас своїм хлібом, напуває цілющою водою, захищає і оберігає, як мати. Наша батьківщина – це наш спільний дім, а не любити свій будинок неможливо. Те, що в нас є батьківщина, місце, де нас люблять та нас чекають, вже робить нас щасливими. Україна – це мама і тата, це мій брат та сестричка рідненькі. Україна – це земля багата, де в житах так трепоче серденько. Любити батьківщину – це означає не просто милуватися її багатствами та красою. Щоб стати справжнім громадянином своєї країни, треба вивчати її історію, знати і любити рідну мову, з повагою ставитись до державних символів країни, дотримуватись її законів. А ще це означає, що кожен з нас повинен робити для своєї країни щось корисне. Діти, а яке місто є столицею нашої країни? Вірно, столиця нашої України – це місто Київ. Давайте з вами згадаємо державні символи України. Державними символами України є державний прапор України, державний герб та державний гімн України. Назвем народні символи України. Це калина, український вінок, український рушник, лелека, верба та інші. Назвіть самостійно, які символи народні ви знаєте. Є сорочка у моєї мами, вишита барвистими нитками, пишна, наче самобранка. Ця сорочка зветься вишиванка, вірна, малята, це теж народний символ України. Багато видатних людей прославили нашу Україну. Це Леся Українка, Тарас Григорович Шевченка, видатні спортсмени та музиканти.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть. Діти, любіть Україну! Дякую за увагу! До нових зустрічей!